Доброго дня, доброго здоров'я, дорогі мої глядачі! Вітаю вас на своєму каналі Сад, город, тварини і я. Ось зараз хочу я вам розповісти, де я діваю своє сміття. Тому що, як ви знаєте, і багато знають про те, що сміття, багато хто викидає їх де-небудь, при дорозі чи навіть у лісі. Ось бачите, що я роблю зі своїм сміттям. Я ось складаю ось такі торбинки, коли назбирається їх достатня кількість, я несу їх десь на город і спалюю. Думаю, це найкращий спосіб зберегти довкілля, щоб не було так сильно все це забруднене. Якщо хтось має можливість, раджу ось таким способом шанувати природу і просто спалювати це сміття, щоб його не було, і з нього залишається тільки попел. Бачите, нічого з нього не залишиться. Це набагато краще, ніж коли ми бачимо, коли сміття є на узбіччя, на дорогах. Це так неприємно бачити, коли їдеш. І неприємно бачити, коли бачиш це сміття. І, здається, падає на думку те, що люди наче свині. Ось бачите. Тому, думаю, ви зрозуміли суть мого відео. Я це роблю завжди, коли я ніколи не розкидаю свого сміття де-небудь, завжди складаю його у торбинки і тоді несу. Ну, звичайно, ті, хто має можливість, у мене є можливість піти далеко за город. Тут у мене є такий рів, бачите, ось. Ну і в мене є можливість його спалити. Ну, звичайно, ті, що живуть у містах, цієї можливості не мають, просто виносять і машини забирають. А от подумайте, куди ці машини везуть ось це все це сміття. Звичайно, на сміттєзвалище, і навряд чи вони його спалюють. Воно просто там і залишається гнити. І всі ці токсини, все це потрапляє в повітря, і ми цим дихаємо.
Розумієте, в чому суть? Тому я звертаюся просто до тих, хто має можливість десь винести за межі свого городу сміття і просто його спалити, і щоб менше було на довкіллі цієї забрудненості. Всілякі папірці, все це можна просто спалити. З нього залишається просто попіл. Це набагато краще, ніж бачити сміття на узбіччях, у лісах. Це дуже неприємно бачити, коли у лісі, де прекрасна природа, люди насмітили. Тому, думаю, ви дослухаєтесь мого прохання і ось робитимете так, як я. Ось таке моє просто прохання, тому що дуже мені неприємно бачити, та й багатьом неприємно бачити, коли сміття є у лісах, при дорогах і будь-де. Набагато краще його спалити, і це і для вас, і для інших людей. Повинні подумати про майбутнє покоління, чим вони будуть дихати. Ось такі то справи. Вже назбиралося багато було в мене сміття, і я ось в таких торбинках їх наскладую, папірці, всілякі з цукерок, чи що з шоколадок, будь-яке я назбирую, а потім несу і спалюю. З нього залишається лише попіл. Ось так і раджу вам робити. Ось такі то справи. Сміття догарає, а я зараз буду йти назад. Дорогі глядачі, ось така природа у нас. Дорогі глядачі, підписуйтесь на мій канал Сад, город і тварини. Ну і я не тільки про все це буду розповідати, про все, що цікаве мені, і думаю, буде цікаве вам. Ось так горить моє сміття, полюбуюся вогником. Це прекрасно. Ну все, буду завершувати це відео. Всього вам хорошого, гарного дня. Бувайте здорові і до наступних відео. Па-па!